Вітаю вас, любі малята, і запрошую на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Малята, сьогодні у нас буде цікаве заняття. Ми будемо говорити про те, як можна порівняти предмети за довжиною, а також пригадаємо поняття один та багато. Я пропоную вам пограти в гру «Розмотай тканину». Наші вже знайомі друзі, їжачок та дівчинка Марійка, вирішили пошити собі нові шарфики. Вони, подивіться, принесли тканину зелену і червону. Їжачок приніс червону тканину, а Марійка – зелену. Друзі просять допомогти порівняти, чия ж смужка тканини довша. Подивіться, ось ми її розмотали. Що ми бачимо? Що зелена смужка тканини довга, а червона коротка. Тож Марійчина смужка тканини довша, ніж тканина у їжачка. Слідуюча гра називається «Різнокольорові смужки». Подивіться, перед вами дві смужки. Скажіть, будь ласка, якого вони кольору? Правильно, верхня смужка червона, а нижня зелена. Давайте з вами перевіримо, яка ж смужка довга, а яка коротка. Для цього необхідно покласти червону смужку на зелену. Яка смужка довга? Зелена, а коротка червона. Продовжимо грати з нашими смужками. Пропоную вам покласти довгу зелену смужку ліворуч, а коротку червону праворуч. Перевіряємо. Довгу ми поклали ліворуч, а коротку праворуч. Гадаю, що ви з цим завданням впоралися і правильно його виконали. Так, якого кольору смужка ліворуч? Правильно, зеленого, а праворуч червоного. Малята, як ви гадаєте, чи можна довгу смужку зробити короткою?
Їжачок хоче вам розповісти, що для цього потрібно. Спочатку необхідно покласти на довгу смужку коротку, взяти ножиці
та відрізати.
Ось так. І наші смужки стали однаковими. Наступна гра «Розклади овочі». Перед вами дві смужки. Роздивіться їх. Яка довга? Зелена. А яка коротка? Червона.
Ще є набір овочів.
Скажіть, скільки тут огірків? Один. А скільки помідорів? Помідорів багато. Уявіть, що смужки – це грядки. Розкладіть овочі на грядках. Огірок на короткій, помідори на довгій. Перевіряємо. Скільки огірків помістилося на грядці? Один. Яка це грядка? Коротка. Скільки помістилося помідорів? Багато. Яка грядка з помідорами? Довга. Гадаю, малята, що з цим завданням ви також впоралися. А наше заняття добігає кінця. Пригадайте, у кого був довгий шматок тканини? У Наталки чи у їжачка? Як довідатися, яка смужка довга, яка коротка? Як зробити смужки однаковими? Сподіваюсь, що заняття вам сподобалося. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі, любі малята!